Чи можна офіційно оформити шлюб до досягнення 18 років? Ви коли-небудь задумувалися про можливість укладення шлюбу для неповнолітніх в Україні? Сьогодні ми розберемо, як це працює. Отож, в Україні шлюбний вік встановлено з 18 років. Але що, якщо бажання створити сім'ю виникає раніше? Згідно з статтею 23 Сімейного кодексу, особа, якій вже виповнилося 16 років, може одружитися, якщо є відповідне рішення суду. І для тих, хто в танку, нагадаю, що до 16 років, в принципі, вступати в дорослі відносини – це злочин, за який можна присісти. Отож, для отримання такого судового рішення на шлюб необхідно мати певні підстави. Підстави можуть бути різні – це вагітність, народження дитини або вже сформована сім'я. Однак це не вичерпний перелік і можна послатися і на інші суттєві для суду обставини. Хоча на практиці, як правило, звертаються до суду вже коли є вагітність. Для написання заяви до суду ви можете звернутися до нашого сімейного адвоката. І ось ще важливий нюанс: коли неповнолітній отримує право на шлюб, це стосується лише конкретного партнера, якого ви повинні зазначити у заяві. А якщо обидва є неповнолітніми, то кожен з них має звернутися до суду окремо. Також вступ у шлюб надає неповнолітній особі багато прав вже повнолітньої особи. Тому якщо у вас є така необхідність офіційно оформити відносини в ранньому віці, ви можете звернутися до нас.